Так, друзі, всім привіт! Мене звати Ілля. Ми з Івано-Франківська, фірма Titanium Wheels IF. Ми займаємося дисками та шинами, привозимо все з Німеччини, з Європи. У нас якісний товар. Ми вже на ринку декілька років, ми постійно розвиваємося, закупляємо новий цікавіший товар, беремо саме нові диски та шини. В нас ви можете підібрати на будь-який автомобіль диски, це може бути як зразу придбати, може бути під замовлення якісь цікаві ексклюзивні варіанти. Ми возимо багато, підберемо диски для всіх. На цьому каналі ви будете бачити, як підібрати диски на ваш автомобіль, шини, які потрібно ставити, які не потрібно ставити. У нас будуть топи саме найкращих шин, дисків, будемо оглядати фірми. Також у нас буде деякі моменти буду розказувати по бізнесу, деякі нюанси. Також будуть огляди на нові автомобілі, наприклад, на BMW нових моделей, на Mercedes, на Audi. Ми будемо шукати класний для вас контент. Це буде автоконтент, більше буде пов'язано з BMW. Так що, друзі, підписуйтесь і продовжуємо. Друзі, ви будете бачити наш весь асортимент товару. Ми будемо знімати відео, що в нас завжди є, завжди які у нас будуть нові поставки. Ми будемо робити огляди на деякі цікаві варіанти дисків. Це будуть короткі шорт-відео, також будуть повномасштабні великі відео. Так, також, що я хочу вам ще сказати. Ви підписуйтесь, тому що у нас буде цікавий автоконтент. Хто любить автомобілі, підписуйтеся, слідкуйте за нами. А ми продовжуємо, розкажемо вам деякі нюанси по підбору дисків на ваші автомобілі. Помилка 1. Неправильний розмір або виліт ЄТ. Дуже часто люди купляють диски з неправильним ЄТ. Буває таке, що люди не порадяться, в нас замовлять і потім їм не підійшло. До прикладу розкажу вам, наприклад, BMW E60, там виліт по заводу 20-30 це максимум, в принципі. Люди можуть замовити E40, а потім їм не підходить. Без проставок це ви нічого не зробите, розумієте? А проставки – це лишня трата коштів ваших. Дивіться, тому потрібно все підбирати чітко. Перше ЄТ. Як ЄТ впливає? Не дивіться, я вам зараз покажу тут приклад. От, наприклад, маємо тут диск. Це у нас є ступиця. Чим більше ступиця всередину, тим ЄТ більший. Що це означає? Що на вашому автомобілі воно буде йти всередину. Наприклад, це диски на ML, GL, GLS. Там виліт 50-60. Це якраз тут 50. Якщо оця ступиця буде чим більше, наприклад, є 20, то воно буде виходити за арки автомобіля, розумієте? Наприклад, буває таке, що люди купляють на X5 E10, потім це виглядає дуже страшно, реально, тому що це виходить ну прям дуже-дуже потужно. Тому потрібно все підбирати правильно, друзі. І це деякі думають, якщо диски крутяться, значить це о, вам все підходить. А це не так. Якщо в 5 112 диски ви не поставите їх 5 на 120, що це означає? Дивіться, в кожного автомобіля, наприклад, є своя розболтовка. Це відстань від болта до болта. Наприклад, є автомобілі на 4 болта, є на 5, є на 6. Наприклад, у Mercedes, Audi, BMW це все йде 5 112, новіші Старіші BMW йдуть на 5,120. Так, що я вам хочу сказати це? Друзі, потрібно підбирати. Якщо диски крутяться, це не означає, що вони вам вже підходять. Потрібно все підбирати. Також центральний отвір. До прикладу, якщо ви купляєте диски на Mercedes, але вони йдуть оригінальні Volkswagen, ви їх не зможете поставити, тому що там центральний отвір 57,1 Volkswagen, а в Mercedes, Audi та BMW 66 та 6. Розумієте, ви не зможете фізично це поставити. Можна проточити центральний отвір, це коштує недорого, це безпечно. Дивіться, коли центральний отвір більше, ніж у вас йде по заводу, але на дисках, наприклад, 70, у вас 66,6, це не проблема, це все нормально, всі ставлять центральні кільця. Вони коштують там 200 гривень, вони ставляться сюди в середину, на саму ступицю, і ви спокійно встановлюєте їх на ваш автомобіль. Наступна помилка – вибір по фото без розрахунку. Друзі, ви часто купляєте диски і ви не знаєте, які вони, ви дивитесь на грязні фотки і ви не бачите, там, чи там царапини, чи немає, ви купляєте, бо смішна ціна. У нас теж смішні ціни, у нас, в принципі, самі одні з низьких цін на ринку. Але у нас всі диски ідеально відмиті, в ідеальному стані, там, де є якісь нюанси, ми все показуємо на фото, також по шинах. Якщо є, наприклад, там десь латка в шині, вона є сфоткана, пише в описі, чи в Телеграмі, чи на OLX, ви все бачите, вона все чисто. Якщо є якісь нюанси десь по шинах, наприклад, у нас, ми відшкодовуємо кошти. Наприклад, людина замовила дві шини, це я вам, до прикладу, розказую, замовила дві шини, ми не дивились, там було з боку прокол. Ми людині відправили повністю кошти, які вона оплатила на пошті, та за доставку ми також її відшкодували. Людина була задоволена, просто ми би поміняли, просто у нас на той момент не було в цьому розмірі більше шин. Далі, друзі, на рахунок ширини дисків. Також треба це все враховувати ідеально, тому що якщо диск заширокий, ви не поставите його на авто. До прикладу, у мене є диски 18 з BMW, які вони підходять на Audi, на Mercedes, на Volkswagen. Але як на Audi, Mercedes ми їх поставимо і на BMW 512, а на Volkswagen вони вже не підуть, тому що там 9 ширина, і вам потрібно ставити дуже широкі шини, які в принципі для Volkswagen не є хороша ідея, тому що це буде навантаження на ходову, яка не розрахована для цього. Це треба ставити дуже широкі шини, розхід, понятно, збільшиться. Цей автомобіль не є розрахований на такі диски. Там потрібно ставити, наприклад, 8 ширину, 7,5, такі йдуть по заводу. Наприклад, Mercedes, Audi, BMW, там вже можна ставити широкі. Також потрібно враховувати все, точно перевіряти по параметрах. Ми це все робимо для вас. Ви пишете, який у вас рік автомобіля, модель, марка і мотор. Ми вже все провіряємо по всіх базах, ми підбираємо, які вам шини підходять. Наприклад, як у мене пише клієнт, хочу диски на F30, у мене там 9 ширина, 5 на 120. Я кажу, дивись, Вам потрібно поставити, якщо ви хочете купити ці диски на F30, вам все підходить, то просто потрібно поставити шини 245 шириною, а не 225. Клієнт каже, все чітко, нам підходить, і клієнт замовляє. Тому треба все чітко перевіряти, але якщо ви купляєте диски у нас, ми це все підберемо. Якщо десь щось провтикаємо, ми це все відшкодовуємо, вже все вирішуємо, замінюємо, це вже не є проблема. Тому краще, коли ви купляєте диски, спочатку перепитайте, чи вони підходять на ваш автомобіль, а не просто побачили гарні диски, гарну ціну, замовили, а потім не знаєте, що робити з тими дисками, тому що людина не хоче повертати їх, і ви тратите ваш час і час продавця, кошти ваші та продавця. Тому все потрібно підбирати чітко та все робити по правилам. Тому що якщо це пише, так повинно бути. Так, є якісь там, наприклад, можна поставити щось з більшим вилітом, можна поставити щось ширше, але ви це все краще узгодьте з людиною, якою ви купляєте, яка має бути професіоналом в цій справі, і вона розуміється в цьому. Так, друзі, перш ніж купити диски, краще 10 разів перевірте. Або напишіть нам в коментарі, який у вас автомобіль, мотор, рік, і ми напишемо, які у вас параметри дисків. Відповідаю абсолютно всім. Можете мені телефонувати, писати на Telegram, Viber, WhatsApp, на будь-який, в принципі, месенджер, Instagram, TikTok. Підписуйтесь на наші TikTok, на YouTube, на Instagram. В наступних відео у нас ми будемо робити огляд на класні дуже диски, на нові диски, які ви бачите, які дуже класні є також на бушні, на які в нас ціни, на які шини будемо показувати, якісь ексклюзивні варіанти дисків, яких ніде немає, які тільки у нас. Так що підписуйтесь, слідкуйте за нами і дякую, що подивилися це відео до кінця. Всім гарного дня, всім щасливо!